Доброго дня, малята! В нас заняття з математики. Погляньте, малята, що це в мене? Так, клубочок. Цей клубочок передала єжиха кравчиня. Він не простий, а чарівний і дуже любить мандрувати. Покотився вдаль клубочок із садочка на горбочок, через поле, через гай, за блакитний небокрай. А привів нас клубочок на чарівну галявину. Малята, що стоїть на галявині? Теремок. А скільки теремків? Так, один. Стоїть у полі теремок, не низький і не високий. Пробігав повз зайчик. Скільки тепер звірят у теремку? Один. Так. Бігла повз білочка та й питає, хто хто в теремку живе? Зайчик відповів і запросив білочку теж там жити. Скільки звірят живе в теремку? Один білочка, два зайчик. Йшов ведмідь і теж до теремочка. Пустіть і мене в теремок. Давайте порахуємо, скільки тепер звірят. Зайчик – це один, білочка – це два, а ведмедик був третім. Отже, троє тваринок в теремку. Малята, а пригадайте, будь ласка, хто прийшов до теремку першим? А хто другим? І хто нарешті третім? Малята, а подивіться, що наші звірята знайшли в теремочку. Це м'ячики. Давайте з вами пригадаємо, скільки було звірят у теремку? Троє. А скільки м'ячиків? Три. Виходить, що на кожну тваринку по м'ячику. М'ячиків і тваринок порівну. А якого кольору м'ячики? А щоб м'ячики не втікали від наших звіряток, потрібно побудувати парканчик. Малята, давайте з вами поміркуємо. Якщо ми для парканчику візьмемо круглі форми, чи вийде він у нас? А вже ж ні, бо він покотиться. В круга немає ні куточків, ні сторін. А якщо, малята, ми візьмемо деталі квадратної форми для парканчику, у квадрата є і кути, і сторони. Спробуйте узяти два квадрата. Поставили їх близенько поряд, а крізь них навіть сонечко не видно. Теж не підходить нам для паркану.
А ось ще в мене є трикутники. Давайте їх спробуємо. У трикутника теж є і кути, і сторони. Подивіться, малята, який гарний парканчик в нас вийшов. Ми бачимо, що між трикутниками є віконечка. Малята, сьогодні в лісі гуляли звірята. А ви сьогодні чим займались? А вчора ведмідь співав пісеньку. А ви вчора що робили? Завтра зайчик буде кататися на велосипеді. А ви? Вчора це той день, що минув. Завтра це день, який буде. А сьогодні це те, що відбувається зараз. Загубили ми клубочок, та це ще не лихо. Нам сонечко сяє, нескладно йти. Стежинка знає, як садочок знайти. А на сьогодні це все. До нових зустрічей!